І феєрична перемога. Ужгородські гандболістки пройшли в одну четверту фіналу Європейського кубку Виклику з гандболу. Жереб звів «Карпати» з македонським «Вардаром». На виїзді підопічні Бориса Петровського поступилися суперницям з різницею у три м'ячі. Тож, аби здобути путівку до півфіналу, їм потрібно було закидувати на чотири м'ячі більше, ніж суперниці. Вдома ужгородки перевиконали завдання і здобули впевнену перемогу двадцять вісім сімнадцять. Це дозволить «Карпатам» вперше в історії вийти у півфінал Челендж капу.
У спорткомплексі «Карпати-Арена» аншлаг. Понад п'ятсот уболівальників прийшли підтримати підопічних Петровського у матчі відповіді Челендж капу. У головної гандбольної команди Ужгорода завдання не з простих – закинути у домашньому поєдинку на чотири м'ячі більше, аніж «Вардар». Коуч Борис Петровський шістдесят хвилин провів на ногах.
Я надіявся, що у нас буде там на виїзді більш позитивний результат, але брак досвіду в цих іграх, скажімо так, міжнародних, плюс не хватало от Іванки Мігович, не хватає ще інших дівчат за те, що вони травмованих, тому і такий був результат.
Героєм матчу згодом стає голкіпер Ірина Яблонська. Вона парирувала чотирнадцять із двадцяти дев'яти кидків.
Та, та всі ми зібралися, за команду хотілося відстояти, щоб у нас був загальний результат. Тим більше перший раз в історії ми так далеко пробилися.
На блискучу гру, окрім тренера, Ірину налаштовував чоловік Юрій. За вихід до півфіналу обіцяв винагородити усю команду.
Ну, я їм сказав, що якщо виграють, переможуть сьогодні, то я їх запрошую всіх в один з ресторанів міста Ужгорода за свої кошти.
Комфортний результат ужгородки забезпечили собі уже після першої тридцяти хвилинки. На табло чотирнадцять вісім. Іванка Мигович завдячує насамперед захисту.
Команда дуже добре в захисті відстояла і в нападінні. Всім сьогодні гра пішла, вболівальщики нас підтримували. Нам це дуже допомагає, коли нас підтримують.
Реноме лідера «Карпати» виправдали і в другому таймі. Гандикап збільшено до одинадцяти м'ячів. Сім закинула Кот, шість Мигович, п'ять в активі Лєбєдєвої. Марина перемогу «Карпат» присвячує уболівальникам.
Хотела спасибо большое сказать болельщикам. Нам, мы были довольны очень, мы их слышали. Э, Благодаря им многое у нас вышло на игре, вот, чем нам в Македонии было. Спасибо большое.
Президент клубу Олександр Ледида емоцій не приховує. Каже, це перемога не Закарпаття, а України в цілому.
Полуфінал Кубка Європи для Закарпаття, для ігрових видів спорту, це не тільки для Закарпаття, а й для України це Щось надзвичайне.
У півфіналі на ужгородок чекають суперниці із Туреччини. Борис Петровський у підопічних вірить, хоча стверджує, обіграти туркень – завдання надскладне.
На воротах один із кращих воротарів Європи, віце-чемпіонка Європи, гравець, який вигравав Лігу чемпіонів, Соня Багектарович, це Чорногорка, там грає український ще один досвідчений воротар Сіменченко. І, в принципі, досвідчена команда. В Турції зараз підйом гандболу.
В історію закарпатського спорту вписано ще одну сторінку. Хто зна, можливо, вдасться написати і цілу книгу.